чотирнадцятий рік порівняно з попередніми там двома-трьома роками, безперечно, трошки, ну, невтішний у плані травматизму, скажімо, тому що травматизм взагалі зріс навіть у порівнянні з попереднім роком. Якщо ми в минулому році мали нещасних випадків, загальних нещасних випадків сорок один, в тому числі тридцять п'ять ми мали страхових випадків, тобто такі випадки, які пов'язані із виробництвом були, це в тому числі і випадки травмування, і смертельні випадки. І мали ми усього в минулому році чотири смертельні випадки, чотири, які пов'язані були з виробництвом. То в цьому році є ріст, і ріст, причому сорок дев'ять нещасних випадків проти сорока одного випадку у минулому році. Безперечно, значить, тут є різні причини, різні причини є. В першу чергу я хотів би все-таки загострити на причині, так сказати, відповідальність роботодавців за стан охорони праці і техніки безпеки. Незалежно від того, є контроль чи нема контроля, там зверху державний контроль інший, але роботодавці повинні забезпечити виконання вимог закону про охорону праці. Найбільше випадків, або двадцять два із сорока дев'яти, це сталося за останні, за три місяці, це серпень, вересень, жовтень і листопад, три-чотири місяці, по суті, тут. Тобто напрошується тут висновок простий. Як тільки припинився контроль, а від, відповідно до відомої постанови Кабінету міністрів про припинення всяких перевірок, крім там фіскальних, які там і так далі, які по цьому це саме, значить, по суті, маємо двадцять два випадки. Ми, ми це однозначно, це не тільки наша думка тут, але воно і по іншим, по аналізу, і по матеріалам і аналізу стану справ і по Україні, і про це пишуть, і говорять. Значить, все-таки е, зростає травматизм, зростає травматизм на виробництві. Я е, не хочу багато тут говорити, але що характерно ще? Характерно, що найбільше випадків от сталося у нас за одинадцять місяців це в лісовій галузі, лісо, лісопер... і деревообробній, і в лісовій. Я би хотів звернутися до роботодавців з тим, щоб вони все-таки повернулися лицем і серйозно віднеслися до питань е, створення необхідних умов у робо-, по роботі у зимовий період зараз. То все. Я думаю, що ми таку інформацію періодично даємо, значить, і в державні органи, районні, міські, наші органи виконавчої влади. І, безперечно, враховуючи те, що ми сьогодні не можемо йти на підприємства і дивитися стан підготовки, бо вони все це розцінюють як це перевірка, Ми по, по проханню і знаходимо варіанти і форми різні для того, щоб іти, можливо, надавати їм допомогу певну, роз'яснювати консультації інші, допомагати в перевірці знань, підготовці людей про стан охорони праці, скажімо, там, по дотриманню правил охорони праці. У нас нема випадку, скажімо, зриву виплат, страхових виплат потерпілим від травм на виробництві. Ми навіть у тих умовах, коли, допустимо, йшло фінансування по двадцять, тридцять і п'ятдесят траншів, скажімо, через казначей, затримки казначейські там і так далі, все рівно більше місяця, значить, заборгованості, до якоїсь заборгованості або затримки виплат потерпілим не було. Додалося нам і те, що сьогодні ми вже маємо на обліку, значить, на, ну, от на сьогоднішній день шістдесят вісім е, потерпілих, які переселилися із зони АТО. Значить, вони теж взяті у нас на облік, і характерно, що тут навіть затримки немає. Як тільки прийняли документи, значить, відповідно, зразу просто йде звірка, звірка йде по реєстру, така людина є, тут же йде замовлення на кошти, і е, без затримки протягом десяти днів вони отримують, отримують всі необхідні виплати. Сума, безперечно, е, досить солідні. Ми в місяць, у місяць виплачуємо мільйон триста, мільйон чотириста щомісячно людям. Зараз зростає десь до півтора мільйона різних. І медичні допомоги різні, скажімо, і протезування, ортопедичне, все, поки що все оплачується, не дивлячись на ту ситуацію, яка є.